Привіт, друзі! Відстань між паралельними площинами. Що це таке? Відстанню між паралельними площинами називають відстань від будь-якої точки однієї площини до іншої площини. Це означає, що ми позначаємо будь-яку точку на одній площині і опускаємо з цієї точки перпендикуляр до іншої площини. Ось, наприклад, маємо дві паралельні площини альфа і бета. Обираємо будь-яку точку на одній із цих площин і проводимо перпендикуляр від точки М до площини альфа. От довжина цього перпендикуляра і є відстанню між цими двома паралельними площинами. З вами був Василь Васильович. До зустрічі до наступних відеоуроках.